Всім привіт! Тільки що я подивився вступну частину WWDC 24, там дуже багато всього. В цей раз прям неймовірно цікаво, тому давайте оминемо всі мої жарти на початку і одразу перейдемо до суті, бо відео буде довгим. І так, початок був реально потужним і навіть трохи озабоченим чи збоченим. Ладно, жартую, не трохи, дуже сильно. Одразу скажу, що Apple TV Plus з Apple Originals, хоча тут варто сказати про акторів, в одному тізері я ніколи не бачив таку кількість акторів, яку я знаю. А також багато таких гаджетів, як Apple Watch, чи як воно називається, Vision Pro. От, Apple Vision Pro. Ми оминемо, тому що вони, можливо, і цікаві, але не сьогодні. Головне iOS, iPadOS і macOS. Вони стали ще більш поєднаними і зі штучним... Ні, спочатку нам про штучний інтелект зовсім нічого не розповідали. Перша половина презентації була просто про нові фішки, і деякі з них прям цікаві. Почну з iOS. Тут сталася справжня революція. Тепер робочі столи на айфоні можна кастомізувати. Ні-ні, ви не зрозуміли. Як завгодно. Чи правильніше сказати, як на андроїді. Жарти жартами, Apple, якщо щось і повторює, і навіть робить те, що її просили зробити вже роками, і те, що було на андроїді, вона додає трошки свого. І тут насправді кастомізація доволі прикольна. Я знаю, що на андроїді це є, але, по-перше, не скрізь. Хоча, може, і скрізь. Ну да ладно, тепер ви іконки можете автоматично налаштовувати для темної теми, для світлої, можна міняти їх оздоблення чи оформлення. Можна також замінити кольорову гаму. Таке я бачив на пікселі, все це робиться автоматично, ви можете побачити, які кольори у вас на wallpaper, і налаштувати ті самі для іконок. А можна обрати будь-які інші. Таке насправді є в Pixel Experience. Дуже сподобалось, як тепер налаштовується контрол-центр. У вас є можливість свайпати вгору і вниз між різними екранами контрол-центра. Так, у вас тепер є можливість і тут щось свайпати, але плюс в тому, що контрол-центр ви можете дістати з будь-якого місця в вашому смартфоні, потягнувши з верхнього правого кута. І навіть не відриваючи пальця, ви можете одразу свайпати до потрібного вікна. Це називається контрол-центр галерея. Ви можете створювати свої сторінки. Для розуміння нам показали стандартний, нам показали екран керування медіа і щось там ще, начебто HomeKit, тобто місце, де ви керуєте розумним будинком. Більш за те, тепер API Control Center доступна для розробників, і вони зможуть додавати сюди свої застосунки. Ви зможете по-різному переміщувати тут іконки, можна їх ресайзити, і таким чином, якщо там можливо їх ресайзнути і отримати більше інформації, це буде відбуватись. Насправді офігенне оновлення. Ще одна революція. Нарешті оці кнопочки ліхтарика і камери на заблокованому екрані можна буде замінити. Так, їх можна кастомізувати. Ну нарешті такого, блін, ніде раніше не було. В айфоні у перших з'являться. Можна блокувати застосунки, їх можна навіть сховати, щоб ніхто не знав, що вони у вас є.
Це насправді прикольна штука, знову ж таки, ніде раніше я її не бачив, от тільки в iOS з'явиться і будемо нею користуватись. Але вона насправді корисна. Повідомлення. Тут дуже коротко в кінці сказали, що з'явилась підтримка RCS стандарту. Це новий стандарт, ну, коротше, це iMessage для всіх інших, не тільки для користувачів iPhone. От тепер через різні позови і нормативи, в тому числі Європейського Союзу, в iPhone це теж є. В Messages з'явилось форматування тексту, ви можете тепер зробити його жирненьким, закресленим і так далі. Ви можете додавати до тексту різні ефекти. Їх багато, можна виділити текст і додати якийсь ефект. І тепер iMessage доступні через супутниковий зв'язок. Наскільки я зрозумів, майже вся функціональність. Ну, звісно, надсилати відосики там буде неможливо, мені здається. Пошта. Тепер пошта буде групуватись за різними категоріями. Таке ми вже бачили, таке вже давно є в Gmail, але тут теж є свої фішечки. Наприклад, від великих компаній ви зможете робити свої окремі таби і, наприклад, бачити всі свої квитки. От багато ви подорожуєте, то всі квитки від якоїсь авіакомпанії будуть сформовані в одному місці. В Apple Maps з'явились топографічні карти. Тільки для штатів. В Apple Wallet чи гаманці можна сплачувати з iPhone на iPhone. Подивимося, як буде працювати. Думаю, що тільки в Штатах, тому що там якісь Apple Money. А також з'явилась більш розгорнута інформація про івенти. Наприклад, придбали ви якийсь квиток на матч, наприклад, футбольний, вам покажеться одразу, де ваш сектор і так далі. Звісно, якщо ця інформація надається постачальником. Game Mode з'явився на iPhone і на інших пристроях теж. Мова йде тільки про якісь фонові активності, вони будуть відмикатись. Цікаво, чи будуть блокуватись повідомлення, чи це можна якось налаштувати. І знову ж таки, як тільки стане доступним, я одразу встановлю і затестую. До речі, підпишіться на наш канал, якщо ви тут вперше, щоб не пропустити тест iOS, я буду вас тримати в курсі. Ну і також не забувайте, що у нас є Patreon, є спонсорство, там вообще окремий шикарний контент у нас виходить. А також на сайті новини. В застосунку фотографії стався найбільший редизайн за всю історію. Треба буде звикати. Насправді я дуже багато користуюсь цим застосунком, і він доволі навантажений. Я користуюсь тільки третю вкладочкою, тому що багато знімаю, я сам знаю, де у мене що там знаходиться. Тепер все буде в одному таймлайні, і ви самі будете назначати фільтри, що показувати, що не показувати. Тобто, щоб перейти в відображення тільки відео контенту, треба буде зробити, наскільки я розумію, трохи більше дій. Не така велика проблема для більшості людей, мені здається, навпаки, це зроблено, щоб було зручніше. Але знову ж таки, не забувайте, що про штучний інтелект тут ще нічого не сказано, далі буде цікавіше. Ну, як WatchOS ми пропускаємо, в iPadOS з'явився новий SharePlay. В SharePlay на iPadOS я дуже сподіваюся, що він буде доступний і на iOS. Ви можете тепнути і щось намалювати, наприклад, щоб людина, з якою ви спілкуєтеся, шерите контент, побачила, що треба натиснути, щоб там щось побачити. А також ви можете за неї робити щось на її пристрої. Це, типу, аналог AnyDesk. В iPadOS з'явився калькулятор.
Оце прям революція! І тут я навіть не жартую, тому що Apple взяли і зробили невеличку революцію в калькуляторі. А саме додали туди Math Notes. І те, що нам показали, воно насправді, ну не те, що сьогодні прям зовсім вражає, але виглядає прикольно. Прямо на iPad, прямо з калькулятора, але забігаючи наперед, скажу вам, що і в нотатках це можна робити. Ви можете писати різні рівняння, малювати графіки і одразу отримувати розв'язання якихось задачок. Потім ви можете це кастомізувати додатково і отримувати інші вже результати. Якщо ви створюєте якийсь бюджет, наприклад, щось там пишете, це коштує стільки, це стільки, це стільки, все від руки пишете, потім просто підводите таку підсумкову рисочку і знизу одразу отримуєте суму. От такі фішки, вони дуже сильно поліпшують користування планшетом. Я дуже сподіваюся, що і смартфоном, тому що, ну, було б логічно, смартфон завжди в руці, ви багато чого робите на смартфоні. Також ваш рукописний текст буде автоматично нормалізовуватись. Подивимось, як з моїм буде впоратись. І подивимось, з якими мовами це буде працювати. Тобто пишете ви щось, пишете, і воно на льоту стає більш красивим, але в вашому стилі. І далі, навіть якщо ви в свою нотатку скопіюєте купу тексту там з браузеру, наприклад, він теж вставиться в вашому стилі, в рукописному виді. Mac os Sequoia. Тут з'явились всі ті самі фішки, що я вам тільки що розповів для iOS і iPadOS, але поліпшилась функція Continuity. Тепер ви можете використовувати ваш iPhone прямо на екрані MacBook. Наприклад, iPhone лежить десь далеко, та навіть якщо і поруч, вам не треба його окремо брати, натискаєте на окрему кнопочку в вашому доці, чи, наприклад, повісили її на якийсь макрос, і отримуєте вид свого iPhone. При цьому він залишається заблокованим, ніхто не буде бачити, що там відбувається. І ви можете використовувати його повністю, відкривати застосунки, отримувати навіть notification. Наскільки я зрозумів, можна <laughs> навіть файли таскати туди-сюди, і якщо це так, то це дуже сильно поліпшить взаємодію, особливо з медіаконтентом. Нарешті вікна в macOS можна буде розміщувати, прикріплюючи їх лівій стороні, к правій стороні, в якісь там квадратики, тобто зробити собі просто рай для перфекціоніста на вашому дисплеї. Такого ніколи не було в Windows. Не треба писати, що таке, ніколи вообще не було цього. От тільки в macOS з'явиться, будемо користуватись. А ще знаєте, чого не було? В жодному застосунку, в якому можна спілкуватись по відео, ви не могли, зараз просто тримайтесь за поручні, показувати себе, але, ну, типу, знаєте, от вирізати себе, ніби ви десь знаходитесь в іншому місці, і підставити туди якийсь фон. Прикиньте, тепер це можна робити тільки для користувачів техніки Apple. З'явився застосунок Passwords App. Оце насправді прикольно. Раніше все було в збірці ключів, але це була функціональність в налаштуваннях. Доволі складненько. Тепер в одному застосунку у вас будуть всі паролі і навіть коди доступів. По суті, вони вбивають цим різні 1Passwords і Google аутентифікатори. Мені складно з цією назвою, так що, сподіваюсь, ви зрозуміли. І, важливо, до Доступне це буде на всіх пристроях Apple, де це можна запустити, також на Windows. Шкода, що не буде для Android, тому що тоді це могло б стати кросплатформеним застосунком, повноцінним. Так, ну там ще були різні фішечки, давайте переходити до основного. AI. Чи <laughs> вони зробили це в стилі Apple? Apple Intelligence. Не Artificial Intelligence, а саме Apple Intelligence. Спочатку я, ну прям зовсім не здивувався, тому що вони показали рівно те саме, що нам показали вже півроку майже назад на презентації Samsung, презентуючи оцей Galaxy S24. У вас є можливість переписати текст, якось його там підлаштувати під настрій, типу робочий, діловий чи якийсь кумедний і так далі, вільний стиль, виправити помилки, можна зробити підсумки, і ти такий сидиш, думаєш, серйозно? Оце революція, яку ми чекали? Це революція, ви думаєте, рівня калькулятора в iPadOS? Ні, Apple, це не революція. Але це доступно тепер навіть в інших застосунках, не тільки якихось там нотатках, мейлах і так далі, а навіть сторонніх. Оце вже схоже на революцію, хоча поки що ні. Гаразд, поїхали по різним функціям. Можна створювати картинки прямо на смартфоні. Раніше ми це бачили на різних там андроїдах, коли ви могли по заданим параметрам створювати, наприклад, шпалери. Тут же ви зможете створювати якісь аватари. Наприклад, щоб привітати людину. У вас є фотографія людини, і якщо різні моделі найчастіше доступні не можуть працювати з обличчями людей, з людьми, то тут якраз навпаки, через те, що все дуже сек'юрно, мені здалося, що Apple про безпеку сказало приблизно стільки ж, скільки Google про AI у себе на презентації. Коротше, все безпечно, не хвилюйтесь. І саме тому в якихось там iMessage, можливо, і в інших застосунках, ви зможете скормити смартфону картинку якоїсь людини, написати, що треба зробити, наприклад, хочу привітати її з днем народження, нехай вона буде там от там-то. І створюється картинка. До речі, так, Apple Intelligence буде працювати на комп'ютерах з чіпом Apple Silicon від M1, а от з айфонами трохи складніше. Функціональність буде доступна тільки з самих нових айфонів на даний момент. iPhone 15 Pro і Pro Max, тобто чіпи A17 Pro. Ну і, звісно, на більш нових моделях. Це означає, що вхід в Apple Intelligence буде приблизно 40 тисяч гривень. Саме стільки сьогодні коштує iPhone 15 Pro в Україні. Як я це дізнався, я зайшов на каталог, і ви можете це зробити. Я посилання залишаю в описі до цього відео. І якщо у вас є такий девайс, то ви зможете встановити собі бетку, на якій зможете поганяти iOS 18. І всі функції Apple Intelligence там доступні одразу не будуть, бо вони будуть доступні пізніше, тільки восени і, забігаючи наперед, тільки англійською мовою. Я спеціально вас попереджаю, бо далі у вас може щелепа відвиснути, то попустіться. Воно не буде все так шикарно, як хотілося б. А шкода, тому що, блін, це штучний інтелект.
Хотілося, щоб він міг нормально працювати з різними мовами. Ну що ж, Siri. Siri дійсно сильно оновили. Тут з'явився новий дизайн. Але насправді, без жартів, вона стала прям, ну, наскільки я розумію, офігенною. Наприклад, з нею тепер можна спілкуватись більш вільно, можна навіть помилитись, виправитись, типу, ой, вибач, не то сказав, оце хочу. І вона зрозуміє, вона все зробить. Більш за те, вона розуміє контекст. Запитуєте про погоду в якомусь там регіоні, вона каже, а потім каже, ну окей, тоді заплануй мені, будь ласка, поїздку в календарі туди через тиждень. І вона не буде питати, туди це куди? Чи шукати в інтернеті якийсь запит. Ні, вона одразу все створить з вашим запитом. Тепер в Siri можна друкувати, тобто не хочете говорити голосом, можна два рази тепнути по краєшку дисплея і спокійно надрукувати запит. Чи якусь дію попросити зробити, наприклад, поставити будильник. Siri тепер розуміє, що відбувається на екрані, чи що на ньому розташовано. І це прям кілер фіча свого роду, тому що такого ми не бачили в Circle to Search. Ну ладно, ми бачили щось подібне, але тут ви можете просити з цим взаємодіяти, а не просто шукати. Тобто ви, наприклад, бачите в інстаграмі якусь штучку, затискаєте Siri і кажете: слухай, а що це таке, а де це знайти, а де це придбати? А ти можеш оце, наприклад, мені вирізати? Ну, я не знаю, які функції будуть з'являтися потім, але ви можете взаємодіяти з тим, що ви побачите. Якщо ви бачите якусь фотографію прямо зараз в галереї, ви можете попросити її якось обробити. До речі, про фотографії. Ви можете попросити знайти якусь фотографію чи відео по дуже вузькому запиту. Наприклад, там, я їду на велосипеді в Альпах, десь на вершині. Мені зараз, щоб це знайти, треба прям зробити певні дії. От сьогодні я для відео шукав лазерне шоу, яке знімав колись там. Я не пам'ятаю ні дату, нічого. Але смартфон тепер зможе розпізнати навіть десь в центрі відео, що знаходиться в цьому ролику, і показати мені цей контент. Більш за те, мова ж не тільки про фотографії. Ви можете попросити якусь інформацію з PDF-файлу, ви можете попросити дані ваших водійських прав, щоб заповнити одразу якусь форму, і Siri може це зробити. І більш за те, це працює не тільки зі стандартними застосунками, а API відкрите, ви можете це використовувати, ну, потім зможете, зі сторонніми застосунками. Як я сказав, текст можна попросити переписати чи зробити його якимось іншим чином по стилю. Це було в Samsung. Але тепер ви можете його тут попросити своїми словами зробити якимось таким от чином, от саме таким-таким. Не знаю, чи люди цим користуються, чи ні, я досі не використовую. Ну, воно тепер є, і на відміну від Samsung, воно доступне не тільки на смартфоні там, чи планшеті, до речі, на планшетах там воно доступне чи ні, не пам'ятаю. Тут воно доступно на всіх девайсах, на macOS, на iPadOS і на iOS. Дуже прикольна фішечка, вона ніби маленька, але от цим би я користувався. В email застосунку в вашій пошті ви завжди бачите ім'я відправника і далі якесь прев'ю, це перші там строки того, що є в повідомленні. Це насправді не дуже корисно, тому що ну там каша, ми ніколи майже цього не читаємо.
Тепер в цих строчках буде summary того, про що лист. Тобто ви будете знати, ага, тут ми говорили от про то, про то, про то, і ви можете навіть затиснути на це повідомлення і зробити summarize всієї гілки. Оце прикольно, щоб знати, про що ми там домовились. А також ви скрізь зможете створювати гемоджі. Гемоджі — це, от знаєте, були анімоджі, я досі не знаю, що це таке. Тепер можна створювати гемоджі. Якщо стандартних емодзі не вистачає, до речі, це дуже круто. Раніше Apple робила цілі презентації навколо якихось емодзі нових. Тепер це не має сенсу, тому що ви можете їх самі створювати, які завгодно, скільки завгодно, використовувати їх як стікер чи навіть просто як емодзі в тексті. А також можна створювати картинки прямо в застосунках. Є багато критеріїв, як то локація, кольори, там настрій чи щось таке, предмети. Ну, коротше, ви створюєте картинку для того, щоб передавати якийсь настрій передавати. І тут же можна і людей додавати. Зараз це буде доступно в повідомленнях і офісних програмах, але надалі навіть API буде відкрите, і це може бути доступним і в сторонніх застосунках. ImageWand може перетворювати ваші скетчі в нотатках, наприклад, в картинки за допомогою того ж движка. Це прикольна штука, тобто ви собі пишете нотаточку, чи на iPadOS ви можете Apple Pencil це робити, щось накидали, рака крива жопа, як я це можу зробити, і попросили перетворити це в якесь зображення. І таким чином ваші нотатки нарешті речі зможуть стати схожими, навіть якщо ви от такий от "мама, дай мені булочку", на те, що нам показують на презентації. От, бо на презентаціях там же ж так красиво все написано, тут картиночка, тут графік якийсь. Я так не вмію. Тепер я зможу так робити за допомогою, алілуя, штучного інтелекту. Редактор фото, тримайтесь за поручні, такого ви ніколи раніше не бачили. Уявіть, що ви зробили фотографію, і на задньому плані у вас є щось, що ви не хотіли б бачити на цьому фото. Тепер ви зможете в редакторі це видалити. Так, це Apple. Тільки вони так вміють. Ну і також до галереї ви зможете зробити, наприклад, добірку того, як ви катаєтесь на велосипеді десь конкретно. Зараз, щоб мені знайти, як я сказав, якісь конкретні дії, треба прямо гортати, згадувати і так далі. Проводити певний research. А зараз ви зможете сказати: слухай, я хочу зробити добірку саме от там, де я в рожевому капелюсі. І всі такі картинки і відео у вас будуть в одній добірці, і вам не треба це самостійно шукати. Причому шукається навіть десь в центрі відео. Те, що ви на прев'ю не побачите, а воно там, наприклад, є, воно знайдеться. Ну і те, чого ми дуже сильно чекали і навіть про це розмовляли в відеоблозі, з'явилась підтримка ChatGPT на базі 4o. Тобто у нас дійсно є тепер колаборація між Apple і OpenAI. До речі, Сем Альтман також був на презентації. Підтримка ChatGPT з'явиться ще пізніше, і я не зрозумів одного. Зараз ChatGPT, у мене платна версія 4o, і вона доступна будь-якою мовою, бо це штучний інтелект ChatGPT, я з ним спілкуюсь українською. Чи можна буде спілкуватися з чатом GPT в айфоні українською? Це насправді дуже важливо. Бо тут є відмінності від того, що у вас є в застосунку. Ну, по-перше, воно безкоштовне. А по-друге, ви зможете Давати контекст прямо той, який у вас на дисплеї. Вам не треба робити скріншот і потім завантажувати його в застосунок. Наприклад, ви десь знаходитесь, і як, наприклад, в Circle to Search ви просто натискаєте клавішу Siri і кажете: "Слухай, оце, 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 я хочу приготувати, наприклад, оце". Чи показуєте камеру і кажете: "Я хочу це зробити", тобто щось описуєте. Цікаво, чи буде воно взаємодіяти з будь-якою мовою, як це робиться з чатом GPT зараз. Тож можу сказати, що всі ці анонси насправді прикольні. Можливо, вам здалося, що я десь підтролював Apple. Це не так, це дійсно правда. Apple, в принципі, доволі революційна компанія. Але неприємний момент у всьому цьому, що хоч iOS 18 в девелопер версії буде доступна вже сьогодні, зараз піду встановлювати, щоб вам розповідати про неї. Я думаю, що більшість з фішек не буде доступною поки що. Тобто головне, що ми зможемо потрогати, це налаштування інтерфейсу. Ну, такі собі зміни. А, ну, наприклад, ще контрол-центр. А от все, що пов'язане з Apple Intelligence, нам стане доступно саме для девелоперів, стане доступно тільки восени. Те, що стосується chat GPT, стане доступно десь наприкінці року. Тобто ми тут бачимо, що Apple в попихах намагались дійсно домовитися, чи то з Google, щоб Gemini тут був, чи з Семом Альтманом. Давайте хоч з кимось, ну вже, блін, скажіть да нам. І от домовились з OpenAI, і тепер ми це побачимо колись там пізніше в цьому році. Шкода, хотілося б одразу. Тобто не факт, що ми навіть на старті продажів айфонів наступних, це 16 Pro і Pro Max, побачимо всі можливості цього штучного інтелекту від Apple. Але ми розуміємо, що це гарна платформа, і воно буде постійно доповнюватись і розширюватись. І тепер оновлення iOS, тобто 18.1, там 2, вони будуть, можливо, не тільки косметичними, а там, можливо, у нас будуть з'являтися якраз таки нові функції Apple Intelligence, які ми дійсно зможемо використовувати. Головне, щоб воно нормально працювало з мовою. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, друзі, давайте підтримуємо цей ролик, тому що нам дуже важливо, це одна із найважливіших подій в світі технологій за рік. Тож з вас вподобайка, коментари, я пішов далі не спать, а для вас працювати. І також лайк за відео, який це буде все монтувати. Всім пока.